У суботу, тринадцятого липня, трішки відпочити від виснажливої спеки пощастить мешканцям Сумщини, Харківщини, крайнього заходу України, а також кримцям. У цих регіонах очікується від плюс тридцяти до плюс тридцяти чотирьох градусів. На решті території країни синоптики прогнозують сильну спеку. Упродовж дня від плюс тридцяти п'яти до плюс сорока градусів, у південній частині до плюс сорока двох. На прийдешні вихідні також по всій Україні вдень очікується дуже високий ультрафіолетовий індекс. За можливості не виходьте на сонце вдень. Обов'язково носіть головний убір, сонцезахисні окуляри та користуйтеся засобами із ес пі еф-захистом не менше п'ятдесяти. Наразі ж про погоду на Полтавщині. тринадцятого липня утримуватиметься ясна погода, без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс двадцять один градус. Вдень підніметься до позначки плюс тридцять три. Ранок суботи у Кременчуці буде безхмарним і до завершення дня небо лишатиметься ясним. Без опадів. Нічна температура повітря плюс двадцять три, денна тридцять чотири градуси тепла. У Горішніх Плавнях у суботу погода буде ясною і бездощовитою. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс тридцять чотири, вночі двадцять три градуси тепла. Вітер східного напрямку до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. тринадцяте липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять два градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого – десять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.